Кабачок дуже містична рослина. І якщо вам здається, що я сиджу в бур'янах, то вам тільки здається. Кожного року ти домовляєшся сам із собою, що не будеш садити так багато кабачків. Але навесні твій розум затьмарюється, і ось ти вже маєш грядку кабачків довжиною сорок метрів. І ось перед тобою постає питання, що ж робити з такою кількістю кабачків? Минулого року ми їх смажили, запекали, заморожували, накатали купу ікри, яку ще досі не поїли. Цього року ми вирішили поекспериментувати з новими рецептами та поділитися ними з вами в цьому випуску.
Green, the color of true elation. Pine on a summer's day. See, I've been waiting for you, waiting for you. Green, the color of true elation. Pine on a summer's day. See, I've been waiting for you, waiting for you. I'm a winner, I'm no saint. I'm a sinner and away. Keep my secrets, clean my slate. Now you're saying it's all fake. Paint a picture, fit the shape. Masterpiece while you complain. Was a puppet, now I'm vain. Paint a picture, change my name.
І перша страва з кабачків, яку ми чекаємо з нетерпінням, це кабачковий тортик. І для його приготування нам потрібно сімсот грам кабачків, в моєму випадку це чотири невеликих кабачки, п'ять-шість столових ложок борошна, одне куряче яйце, сіль та перець за смаком, майонез двісті грам, один плавлений сирок, два зубчики часнику, пучок кропу. Натирайте кабачки на середню сторону тертки. До моїх натертих кабачків я додаю одне куряче яйце, дві дрібки солі, все солимо на свій смак і трошки чорного перчику. п'ять-шість ложок борошна та перемішуємо.
Тісто на оладки потрібно постояти, щоб кабачки пустили сік. А поки вони це роблять, ми готуємо соус для нашого тортика. Спочатку я натираю чесничок і плавлений сирок. Зараз моє тісто надто рідке. Мені потрібна ще одна ложка борошна. Всі наші інгредієнти готові, починаємо смажити. Кабачковий тортик готовий, приємного апетиту! І друга страва, яку ми будемо сьогодні готувати, це пікантний кабачковий салат на зиму, але його можна їсти відразу після приготування. Для його приготування нам потрібно один кілограм кабачків, пів кіла моркви, чотириста грам цибулі, два острих перчика, одна головка чеснику, дві столові ложки коріандру, дві столові ложки без гірки солі, три столові ложки цукру, п'ятдесят грам оцту та двісті грам соняшникової олії. Беремо кастрюлю, виливаємо соняшникову олію та смажимо цибульку одну-дві хвилини. Потім додаємо чесничок та гострий перчик. Та додаємо моркву. Тепер додаємо кабачки та всі спеції. Тушимо під кришкою хвилин десять, постійно перемішуючи. Пройшло десять хвилин, за цей час я підготувала стерилізовані баночки. Розкладаємо гарячий салат в них.
Пікантний салат готовий. Переходимо до останньої страви. Для приготування нам потрібні молочні кабачки, сир сулугуні або моцарелла двісті грамів на ваш смак, чорний перчик, сіль та отака дуже смачна приправа овочі по-італійськи з натуральним сиром чеддер. Чистимо кабачки, нарізаємо їх навпіл. Беремо таку кількість, яка поміститься на вашій пательні. Обсмажуємо кабачки з двох сторін під кришкою до рум'яного стану. Зразу гарно солимо. Останній раз перевертаємо, посипаємо спеціями та сиром.
Кабачок. Ха, не така вже ти й містична рослина, коли тебе підсмажили. А вже смаженим я тебе і з'їм. Хм, мій улюблений тортик. М. Смачніше за всі рошенівські. Пікантний салат. М. Смак з дитинства. Пам'ятаєте хот-доги з морковкою по-корейськи? Майже воно. Та молочний кабачок з моцареллою. М-м. Їв би його щодня. М. Дякую за перегляд. Всім приємного апетиту.